Уперше від початку повномасштабної війни у Дніпрі запрацює святкове освітлення. У міськраді повідомили, 20 грудня вімкнуть 17 кілометрів енергоефективних гірлянд на чотирьох локаціях. Ілюмінація працюватиме незалежно від графіків відключення. Що про це думають місцеві жителі? Ми запитали.
Моє ставлення позитивне, тому що хоч трошки буде якийсь новорічний настрій, бо люди зовсім ходять дуже такі похмурі. Я думаю, воєнним на фронті, котрі приїжджають на вихідні, їм теж трішки буде якось веселіше.
Ну як, я вдома сижу без світла, а тут все горить. Ну, це неправильно. У когось не буде вдома світла із-за цих гірлянд.
Ну, праздника хочется людям. Мне кажется, ничего не будет. Потому что они будут работать, ничего не изменится.
У мене зазвичай немає світла вдома, а навпроти в будинку є світло. І це дуже дратує мою маму. Тому якщо моя мама побачить ці гірлянди, нам не жити.
Не знаю, отключение света, вышел на площадь хотя бы порадоваться за счет красоты города. Хотя бы какой-то праздник во время войны людям дать, почему бы и нет.
Якось несправедливо до людей, що вони будуть сидіти без світла, деякі без опалення, тому що не в усіх є газ. Краще б людям допомогли трошки, тим, котрі потребують.
Ну, це вже вибісить всіх дуже. <laughs> Вот. Тому що, ну, блін, коли вдома поїсти нема можливості зробити або працювати банально, звісно, це трошки дивно. Вот. Ну, подивимося, як воно буде.
Якщо світ виключать, то везде. Може, для дітей це буде праздник. Зараз війна, зараз обстріли, то для мене праздник не дуже.